Так як ми сьогодні тільки перший день і вже находилися майже 3 години, вниз вирішили їхати на такій ось крісельній, бачите, доріжці, той доріжці. Ми їдемо вниз кріселкою, дуже класно, така красота, просто, просто дух захоплює. Ось це попереду притулок Чампак. Зараз я коли роблю відео з фунікулеру, постійно згадую свою подругу, я можу так, напевно, сміло сказати, Іру, Ірочка, нік 82008. Ти знаєш, про кого я говорю. Згадую тебе, як ти мені написала перший раз, що Ната, я боюсь смотреть, як ви подимаєтесь вверх. Ірочка, привіт тобі великий з Альпів. Я думаю, за тебе постійно все буде добре. Я вірю, все буде добре. Тримайся. Альпійська корівка для діток, щоб доторкнутися. І, напевно, теж можна доторкнутися до цицьок, так? А ну давайте пробуємо. А, ні, молочко не йде. Ні, йде водичка. Хе-хе-хе. Всі навчитися можна навчитися доїти корівку. І ось такий йогурт з альпійського молочка з лісовими фруктами. І з гарним настроєм тепер ми з Андрійком їдемо покорювати наші вершини. Сьогодні має бути дуже цікава штука, має бути такий, не знаю, кошик, в який ми маємо залізти і з тим кошиком їхати, їхати на гору. Потім ви все, звичайно, побачите відео. Отож, залишається Сасо Лунго, Сасо П'ятто, камінь довгий, камінь похилий і Сас Пордой, камінь Пордой, де ми були 2 дні назад. Ось, де ми й ходили теж на Піцбуе, на Пікбуе. І, звичайно, доброму туристу на обід от треба мати в своєму рюкзаку, в своєму наплечнику і канапку. Наразі в нас ось така канапка з тірольського хліба з насінням і кмином, прошутто крудо, сир. І пиво, як завжди, в горах тільки пиво. Дзвіночок. Можна дзвонити.
Avanti.
Дуже гарно. В порівнянні зі вчора, що тут було вітряно, пасмурно, противно, я би сказала. Сьогодні тут просто безподобно. Дуже багато є ось таких джерелець, де тече холодна, прихолодна джерельна вода. А тут поруч я вам хочу показати, дивіться, ось така гарна хатка, і в ній живуть бджоли. У них є навіть свій номер. Ось там пише їхній номер, бачите? І їхні ось тут вулики, тут вони роблять свій мед. Тут треба бути обережними, бо їх тут дуже-дуже багато. Бачите, вони всі заходять в кожен в свій вулик. Тут є кольорові вулики, кожен заходить в свій вулик і там відкладають нектар з квіток. Церква Святого Флоріана, К'єза Сан Флоріан. І відразу всі дані написано Кампаніле, це дзвіниця, побудована в 1625 році. Ось так виглядає церква всередині. Дуже маленька, але і затишна. Бачите, вона має такий шпиль, а тут нема нічого, щоб показувало, що там є такий шпиль. Якась така забудова в цих тірольських церквах. Клас. Тут би і лежала, і лежала. В альпійських лужках і з тими палицями на голові. Супер. Тепер ми зрозуміли, що ось ця жовто-блакитна позначка – це просто позначка тільки цього маршруту. Але перший раз ми побачили позначку таку на туристичному маршруті, як то кажуть, може комусь все одно, а мені приємно <laughs> було йти з такою позначкою, а не червоною-білою. Отож, в Доломітах багато є бабаків. <clears throat> Бабаків. По-італійськи це marmotte. І ось за однією я пробую полюватися за цією marmottою. Десь вона отут, я її бачила отут в кущах. Зараз ми подивимося, може вона вийде. От вона, от вона. О, як класно видно. О, як класно видно. Супер. Супер бабак. Їсть квіточки. І тут теж вилізло було дві. Так добре стала, на лапки задні я її побачила. А вон вона, а вон вона. А вон вона йде. А во, стоїть на лапках. Види, Андреа?
Sta in piedi, guarda. Бачите, які бабаки? Дивіться, яка гарна стоїть на ножках, дивиться. Дивіться, які вони кумедні, як вони на ножках стоять. Андрійко має бінокль, тому йому видно краще. Він каже, вони риють нірку. Due, vedi due, si sono alzati. Два бабаки, ой, які вони гарненькі. Бачите, закривачки такі, як в нас в селах, на дерево, але видає цю хату сучасний комин.
Ciao.
Дуже багато хлопців тут їздять на монтанбайках. Є і спеціальні доріжки, ось так як тут, бачите, це доріжка для монтанбайку. Вдівають камеру на каску і вперед. А ось і вони з камерою поїхали. Перший, другий, пішов. Опа, молодці. Це нам попалися попереду норвежські мотолюбителі. <laughs> Мені було дуже цікаво дивитися, що він везе з собою. Має і воду, і сміття причіплене, і навіть он металеву склянку має. Ну а вже то, що вони в Італію приїхали з Норвегії, то вже їм величезний плюс цим вікінгам. І перший раз в <laughs> Альпах я зустріла такий великий табун, таке стадо ослів. У нас називають їх в Тоскані чуки. Чуки, а взагалі в італійській мові це asino, asinelli маленькі. Дивіться, які в нього вуха здоровезні. Смішні у цього. Не тільки альпійські корови є, а і віслюки в Альпах. Так вони пасуться теж. І на закінчення цього походу самий природній напиток в Альпах. Це радлер називається. Я вже про нього говорила в минулих відео, з минулого року, точніше. Це є мішанина лимонаду з пивом світлим. Називається радлер. Дуже, між іншим, смачний і дуже втолює спрагу. Отож, І тут безперервно проводяться роботи, будують ще далі і далі. Ну ось ми і зійшли вниз, йшли вниз 4 години разом з привалом на обід. І на фоні альпійських корівок, я, правда, стою проти сонця і нічого не бачу, де вони тут є. Вон, лежать. На фоні альпійських корівок, мабуть, я буду прощатися. Це був останній наш такий серйозний похід на цей відпуск. Дякую вам всім за увагу, за те, що ходите разом зі мною по цих, ось бачите, на горі прекрасних, чудових доломітах, по цих горах. І до наступного сезону, до наступного літа. Бажаю всім, хто ще не був у відпуску, провести гарно свій відпуск. Чао, чао, а тутті!